Щорічно ми відзначаємо День Героїв України. Як це відбулося у Бродах, дивіться у сюжеті. Цей день просякнутий сльозами і болем за тими, хто назавжди поклав своє життя за волю та незалежність України. В повсякчас важливо пам'ятати наших героїв, які виборювали свободу для нас, щоб ми під мирним небом могли вільно жити та працювати.
Як благий чоловіка, любить Бог простить, бо немає чоловіка, що жив би, а не зрішив. Ти один токмо без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина.
Представники духовенства, влади, громадськість віддали шану найкращим героям України. Попри цей сонячний серпневий день, настрій був далеко не святковим. Архімандрит Миколай звернувся із словом до усіх присутніх та у своїй промові вшанував тих, хто поповнив небесне військо.
Сьогодні ми перед ними схиляємо голови. Ми відчуваємо, як тяжко матерям, батькам, як тяжко дружинам, як тяжко чоловікам, як тяжко дітям, які чекають і не дочекаються, які просипаються серед ночі на кожний стук і думають, а може, а може то неправда. І ми сьогодні тут, слухаючи ті імена, прочитані, Бродівська сотня, яку ми похоронили, віддаємо честь.
Міський голова Анатолій Белей поклав квіти до підніжжя стели Матері Божої як знак пошани полеглим військовим.
Пам'ять про наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за Україну, ми вшановуємо майже кожен день. О дев'ятій годині Хвилина мовчання. Потім спільна молитва за Збройні Сили України у Бродівській міській раді. Але, на жаль, кожен день є нові втрати. І сьогодні Бродівська громада буде прощатися з воїном в селі Лешнів. Йому було сорок один рік.
Також представники влади вшанували героїв російсько-української війни покладанням квітів на місцях їх останнього спочинку, а саме на бродівських кладовищах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.